Доброго ранку, любі мої дітки! Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ви тут бачите? Так, тут є дерева і кущі. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору листочки на кущах та деревах? Правильно, червоні, ось вони червоні, жовті, багряні і зелені. Молодці, все вірно. Дійсно, восени листочки стають червоними, жовтими, коричневими, багряними і падають. Але не лише на гарні барвисті листочки багата осінь. Осінь багата на великий-великий врожай. Давайте поглянемо на наступний малюнок. Ось погляньте, як люди працюють і в садочку, і на полях. Вони збирають там і овочі різні, і фрукти. А зараз я вам покажу, що саме збирають люди восени. І ми будемо з вами разом згадувати, як воно називається. Добре? Отже, давайте дивитись. Ось, що ж це таке збирають восени? Яблуко. Давайте разом з вами повторимо. Яблуко. Молодці. А це в нас що? Груша, правильно. Давайте разом повторимо. Груша. Молодці. А ось це виноград. Давайте разом повторимо. Виноград. Молодці. А що в нас це за ягодки, може хтось знає? Так, це калина. Давайте разом повторимо. Калина. Розумнички. А це що? Так, це кавун. Давайте повторимо разом. Кавун. Молодці. А це що? Так, це диня. Давайте повторимо разом, як вона називається. Диня. Розумнички. А тепер давайте пригадаємо, що ж ми називали. Виноград, диня, кавун, калина, яблуко і груша. Правильно, скажіть мені, а чи їли ви ці плоди? Так. Чи подобаються вони вам? Так, і мені вони подобаються. Скажіть, будь ласка, а як же вони разом називаються?
Це фрукти. Давайте разом повторимо. Це фрукти. Як ви думаєте, а що ми можемо зробити з фруктів? Борщ чи компот? Правильно, ми з фруктів можемо зварити смачнющий компот. І коли ви будете ходити до нас до садочку, кожен обід ми з вами будемо пити компот. На все добре вам, дітки, і ми на вас дуже-дуже чекаємо.